З 29 лютого до 3 березня в метро діють знижки до 50% на безліч товарів. Тож я приїхала закупитися наперед. Перше це м'ясо. Лопаткова частина свинячого охолоджена за 129 гривень за кілограм. Беру ще два шматки форелі за ціною 499,90 за кілограм. Її можна запекти, а все інше засолити та використовувати для тостів або салатів. Вигідно купити сосиски зі знижкою 45%. Ясна гільдія лише 119,90 за кілограм. Ковбасна нарізка метро шеф зі знижкою 30%. Так ви економите 90 гривень на одному пакуванні. Знижка до 55% на твердий сир нуар – лише 299,90 за кілограм замість 719 гривень. Це дуже вигідна пропозиція. Понад 20 позицій молочної продукції від «Селянські» зі знижкою до 40%. Кукурудзяні чипси від Chef усього за 124,90 за штуку замість 179,90. Вони завважкі 750 грамів. Тож за таку ціну обов'язково треба придбати. Знижка 40% на вибраний асортимент печива від Ріоба від 99,90 за штуку. Це на 70 гривень менше за звичайну ціну. Вийву корона за пів ціни. Як вам таке? Якщо взяти 6 штук, платите всього за 3. Точно беру. Ще в метру дуже широка винна карта, тож завжди можна вибрати щось нове та цікаве. Сьогодні беру рожеве вино від Састрерія Гарнача. У березні ці вини можна придбати за ціною 169,90 за пляшку. Віскі Джек Деніелс виходить 479 гривень за пляшку. Дуже вигідна пропозиція. А це просто знахідка. Посуд Тефаль зі знижкою 50%. Я купляю одразу набір, адже не можу пропустити такої вигоди. Ну, і наостанок, знижка 50% на всі засоби для прання від Аріель. Треба брати. А тепер на касу. У метро до 2 червня проходять шуржні. Це знижки до 50% на понад 1000 товарів. Тож покажу зараз вигідні пропозиції. Замаринований шашлик зі свинини від 159 гривень за кілограм. Охолоджена форель шматками коштує 549 гривень за кілограм. Хамон Лабаріка зі знижкою 35%. Пакування можете придбати за 94 гривні. Це ж прям супер ціна. Голландський сир від Євромарк зараз на знижці і коштує на 250 гривень дешевше від звичайної ціни. Зараз діють знижки до 50% на понад 60 позицій молочної продукції для дітей. Кава «Лаваца» від 171,90 гривень за пакування. Зі знижкою 40% це дуже вигідна пропозиція. Також на знижці 25% понад 30 позицій іспанських вин власного імпорту. Я і так у захваті від шуржнів. А тут ще й знайшла класний посуд від Luminark зі знижкою 40%. Акція діє на понад 80 позицій. Капсули і гелі в асортименті від фініш за пів ціни. Це можна купити два пакування, а заплатити як за одне. Ну і не могла пройти повз валізи Венс зі знижкою 50%. Ціна від 1249 гривень за штуку замість 2499 гривень за штуку. Вигідних пропозицій дуже багато. Тож швиденько шуршіть у метро на закупи. Привіт! Сьогодні покажу товари, які ми купуємо на вигідних вихідних. Перше це м'ясо та зостигнова частина свинини. Кілограм коштує 138,90, тож виходить дуже вигідно. Також завжди беремо курятину. Цього разу є знижка на філе від торгової марки Наша ряба беремо собі кілограмову пачку. А якщо у вас велика родина, то в метро є пакування по 4 кілограми. Для різноманіття любимо запікати рибку. У метро зараз класна ціна на охолоджену форель 259,90 за кілограм, тож беремо собі дві рибини. Побачили знижку 15% на креветки, тож вирішили їх узяти, бо давно хотіли спробувати приготувати різотто з морепродуктами. Також завжди беремо собі сир. Вибрали пармезан та падану від Metro Chef. На них якраз діє знижка до 35%. Вирішили ще взяти ковбасу. Обрали мою улюблену: сирокопчену за 199,90 за штуку. Люблю готувати тортилью з різними начинками на сніданок, тож беру пакування з восьми штук. Беремо також фрукти. Зараз є знижка 20% на манго. Виходить 199,90 за штуку. Не забуваємо про цитрусові і беремо 3 грейпфрути, ціна за кілограм яких 54,90. Купуємо собі до риби сухе біле вино, а червоне до м'яса. Зараз якраз знижка на весь асортимент тихих французьких вин. Собі обрали від Джон Дегав. Поповнюємо нашу колекцію міцних напоїв пляшкою витриманого бренді в СОП. СОП це абревіатура від Very Superior Old Pale. Зараз дуже класна пропозиція на весь асортимент грузинського та вірменського бренді до мінус 35%. Побачили знижку 50% на посуд торгової марки Papilla. Вирішили взяти нову кастрюлю, щоб готувати ще смачніший борщ. І останнє паперові рушники. Просто незамінна річна кухні. Беремо зі знижкою до 35%. А тепер на касу. Покажу, що купила на вигідних вихідних цього тижня. Перше, що хотіла би вам показати, це асортимент садових меблів зі знижкою до 50%. Узяла собі на балкон невеликий розкладний стілець. А тепер покупки до перегляду євро 2024. Пиво світла корона. Зараз на нього діє вигідна пропозиція. При покупці від 6 штук ціна 32,90 грн. гривень штука, замість 64,90 грн. гривень штука. Пиво Тубор Грін» зі знижкою до 25%. Тож упаковка 6 банок коштуватиме 139,90 гривень. До пива беру чипси Принглс. Ціна від двох пакувань 99,90 гривень, замість 138,90 гривень. Вирішила ще взяти віски. Воно зі знижкою до 30%. Також беру пакування мінеральної води. Зараз на понад 50 позицій діє знижка до 35%. Побачила вигідну пропозицію на сир гауда мінус 45%. Вирішила купити додому на бутерброди. Додаю до кошика ще кефір від Яготинське, адже на нього знижка до 45%. Для м'ясної тарілки домачок купую прошуту від метро шеф зі знижкою 25%. Далі беру нарізку м'ясну антіпасті. Якщо брати її від двох одиниць ціна нижча. Додаю ще ковбасу салямі. Від двох однакових пакувань ціна за одиницю нижча на 52 гривні. Обов'язково в метро купую м'ясо. Сьогодні це лопаткова частина свиняча за 125 гривень кілограм. Уже традиційно беру шматок форелі для запікання за ціною 489 гривень за кілограм. А тепер на касу.